Туда. Жену там себе искать. А, ну вот в октябре, в ноябре поехал, и вот сейчас в марте должен был поехать.
Ага.
сімдесят п'ять п'ятдесят плотно, і все накривати треба.
Угу. Угу.
Ось, десь до початку червня, потім вже можна знімати.
Угу.
Буває таке, що і в кінці серпня можуть бути морози.
Угу.
Тобто, тому теплиця дуже виручає. Це ранній врожай і пізній врожай.
Сурово.
У нас до самих-самих морозів помідори, правда, в теплиці є.
Угу.
Угу.
Це супер.
Угу.
Короба такі акуратненькі, а там ще буде холодок.
Ну і тут затінено трошки, да?
На півтінь забере дуже багато тіні не дають.
Ага. Ну, в першій половині дня.
Тільки все тут на крайній грядці. Так. І воно навпаки класно. Якщо тут вирощувати зелень, то вона не буде так
Класс. Угу. Угу.
різко. Іранська.
Ну, чем оно хорошо? Тем, что оно как раз с запада защищает от холода и от ветра.
Що?
Угу.
Я не знаю, донь, десь є.
Ну, конечно, вот на них вот этот вал надо убирать. Там мы уже персики несли, тут, тут уже были.
Може, полама...
Угу.
поламалася?
Это такое.
Ні?
Идем дальше.
Йдем. Да. Угу.
Вон тут
Не виглядає трішки якось парадоксально чи що, але якщо зі сторони, отак як ти кажеш, це так живуть багаті забезпечені європейці. От, тим більше так багато землі, е, великий дім, це, ну, це реально.
бджіл. Це ось там витаскуємо інструмент і ось тут можна подивитися.
М.
Це ось тут вже готові колоди які.
Давай одну винесемо.
Давай.
Нормально освітлення.
Е, ось. Ну, тут, коротше, думав, дрова будуть тут, а тут типа інструмент просто складати. Але вирішили там інструмент туди, поки тут ще багато хочу чого зробити, там стелажі різні, щоб ну, охайно більш було. А тут ось складаємо, складаємо дрова. Ну і поки зараз дров немає, то тут вже робимо колоди. Вже з дві тисячі тринадцятого року ідея взята з книг Мегре Анастасія, про те, вона розповідала про те, як зберігати бджолу природньо. І цей такий варіант вона придумала як десь середина від, скажімо так, культурного бджільництва, да, в вуликах і дикого бджільництва, коли бджоли там в дуплах десь збираються. З... Все це завдяки ідеям, описаним в книгах Володимира Мегре про життя на природі, про створення родового помістя. Тобто ми тут створюємо родове помістя. З книгами я познайомився в дві тисячі восьмому році, і вже сюди я приїхав раніше, ніж познайомився з книгами. Тобто в мене тут по сусідству живе брат.
Я тільки в Данії таке бачив в одному екопоселенні.
По поселению пойдем, да, тогда?
Вони так смикали.
Да.
Як надо.
Туди не заходимо, там же
Там жарко.
Тобто вже другий рік вирощуємо рослини. Допомагає в плані того, що і економить бюджет, і одразу, ну, свої натуральні екологічні продукти є. Ось. Ще є, треба трішки доробити, там більш піднатягнути плівку, але вона своє працює, дає.
Це ми в тринадцятому році з поселенням всі, всі поселенці, без винятку майже, да, зібралися, найняли екскаватор і почали копати озера.
Пилорама, якою ми користуємося, поселенці, але це пилорама трьох сімей. Вони, тобто, скинулися грошима, купили для себе пилораму, щоб можна було заготовляти матеріал, так як ми живемо в лісі, і тут дуже багато дерев, які вітром, ну, попадали від вітру і вже які засохли. І тут всі копали. У нас тут поруч сусіди живуть, у них маленька ділянка, і вони на своїй ділянці не хотіли озеро викопувати, тобто вони дали більшу частину грошей на це озеро, ми ще трішки доклали зі спільної каси, ось і зробили таке спільне озеро, і тут, коли дитячий табір був, діти купалися. Ну, будинок, тобто на початку ми домовилися з місцевою владою з, і брали його в оренду, потім влада змінилась, ми вже там ніяк за нього не домовлялися, але...
Сюди приїздив до своєї сестри з чоловіком.
Так, стояти не да, стояти.
Я пам'ятаю, ми ще з Києва загружали вагончика, в якому вони ще на ділянці привезли, щоб тут жити для, для будівництва.
Я розумію, в мене та ж сама проблема, має тут теж на ногах болить, коротше, розвиває.
Я перший, перший раз тоді з ними поїхав. Також після цього я ще часто на вихідних, коли була можливість, приїжджав до сестри, навідував її, допомагав будувати її будинок, познайомився з колективом і вже вирішив. Ну, мені ця ідея завжди бути на природі, десь поселитись далі від міста.
Думал, может, это будет сельский туризм. А теперь я думаю, что это будет экстремальный туризм. <laughs> Вот, так что
Работает круглый год. Рамочка для проруби, да?
да, это рамка для проруби. Зеленого туризму рай в шалаші, де потрібно віддиха... відпочивати душею, тілом.
То есть печется двадцать-тридцать штук пиц, собирается поселение. Ну, печка специально для этого предназначалась.
Отдых на сене.
Тут защищено от насекомых. Вот. Дышишь свежим воздухом, отдыхаешь. Ну, вдыхаешь разнотравие.
Э, Где-то утяжелить его. Ну, вот. Ну и, конечно, в принципе, даже такой вот, как Леша за ним смотрит, там все смазывает, этот,
Напильники у Леши есть.
Ну, да.
то, то работает нормально.
Китайская техника вся требует, э, приехала и пере- пересмотреть, изучить материал, видео посмотреть, что у кого как.
Напильник.
Там.
Ну и постоянно, да, за ним надо следить. То есть это не, не, не Volkswagen, который купил и забыл на десять лет. Е, Ми почали його будувати в двадцять першому році, е, в середині літа. Е, І ну, ми, е, про, про спільний будинок ми вже мріяли ще з дві тисячі шістнадцятого року. Збиралися, малювали проєкти, придумували як що, але коли доходило діло до фінансів, коли підраховували, брали за голову, дивились, блін, де ми візьмемо такі кошти. Е, наш знайомий і друг, е, теж він створює своє поселення, він зробив краудфандинговий майданчик, е, де можна збирати спільно, спільно кошти. А это такая штука у нас, короче, здесь...
Тепло?
М?
Тепло?
Лавки будут.
Э, ну, по сути, это, короче, как э, вентиляция.
Угу.
То есть э, у нас здесь э, в этом, здесь идет сухой канал, и туда выведены трубы.
Угу.
Ну да. З тебе сир, з нас салфетки.
Уже когда будет готово.
От така гулянка буде.
Класс. Ну, ми вже відкрили цей простір для, саме для поселення, тобто ми вже в...
Что, какие?
Мы готовы.
Я готова копать.
Ну, и нам надо просто сейчас с Юрой земли для деревьев набрать.
Не, а может покушать сначала, потом копать?
Просто, ну...
Юра хочет сначала дело сделать, а потом
А вы как, голодные?
Нет, я понимаю, но... Грибочки такие хорошие.
Поселенці, і вони взагалі не в курсі. Ну, типа, воно все мимо них просто проходить, вони.
Не хочеш?
Да рули, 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 левее бери. Не, левее, вот так да.
Ну, не настільки лівіє, Льош. Ну да, тобі незручно, я розумію.
Як ви бачите, вирубка. Тобто тут була дубрава, тут були такі вже вікові дуби, там по п'ятдесят, сімдесят, а може і сто років. В діаметрі десь сімдесят сантиметрів найбільше було. А, ось. І була незаконне привласнення земель. А, почали вирубувати, ну а ми, як жителі поселення, тут поруч, нам це дуже не сподобалось, ми не хотіли.
А, не снимала? Мне послышалось снимать ее. <laughs> Прикольно.
Иди к нам танцевать. Давай, в мене краще.
Звідки ти знаєш?
Тебе який айфон?
Як е,
В інтернеті.
Ай, так.
соорудити штатив в чистому полі?
Выиграл. <laughs> Выиграл.
У мене п'ятнадцять.